Алясці зник літак з 10 пасажирами. Про це повідомляє міжнародне інформаційне агентство BNO News. За даними громадських польотів, рейс 445 авіакомпанії Boeing Air востаннє бачили над районом Нортон Саунд у Беринговому морі. Розпочали пошуково-рятувальну операцію, однак через погоду та видимість пошуки обмежені, заявили в пожежній службі Нома, міста на півострові Сьюард, штату Аляска.
Ось Оля вже анонсувала цю тему з приводу мирного плану, який готує Дональд Трамп. Далі якраз про це докладно говоритиму, тому що президент Сполучених Штатів заявив наступне: у питаннях мирного врегулювання війни в Україні є певний прогрес. Під час молитовного сніданку він вкотре наголосив, що війну потрібно завершувати.
Millions of kids, the soldiers are just being decimated.
Усі ці мільйони дітей, ви знаєте, солдатів просто знищують дві країни.
The two countries, probably 800,000 Russians, 600, 700,000 Ukrainians, young people just laying on a battlefield dead.
Ймовірно, 800 тисяч росіян, 600-700 тисяч українців. Молоді люди просто лежать на полі бою, мертві. Там жахлива ситуація.
It's a horrible situation going on over there.
Ми дуже наполегливо працюємо і, я думаю, прогресуємо, щоб зупинити це.
We're working very hard, and I think making progress to stop it.